Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розберемо ситуацію, що робити, як продовжити відстрочку, тому що строк вже закінчується. Питання, що далі, яким чином це робити. Давайте з вами розбиратися. Як у нас з вами передбачено в постанові 560, що відстрочка оформлюється на певний період. Цей період не може перевищувати дію самих обставин, на підставі яких ви отримуєте відстрочку, та не може перевищувати дію указу Президента України про мобілізацію. Тобто, як нам з вами відомо, мобілізація у нас оголошується загальна на 90 діб. Надалі в постанові 560 в нас зазначено, що коли видається указ Президента України про продовження загальної мобілізації, то військовозобов'язаний має звернутися до ТЦК з відповідною заявою на продовження відстрочки. І тут постає багато питань. Як ще показує практика, кожен зараз ТЦК діє по-своєму. Однак, навіть, чесно говоря, позиція ТЦК от в цьому випадку по продовженню мені дуже подобається. Зараз я вам поясню чому. Як ми вже з вами розібрали, що чітко в нас в постанові 560 написано, що військовозобов'язаний має звертатися із заявою на продовження. Однак постанова 560 не регулює ось це ось питання. Що це за заява, яким чином, чи потрібно додавати до неї документи, так, стосовно ті, які ви вже подавали. А найголовніше питання, яке вона не регулює, це якщо ви подаєте заяву на продовження відстрочки, чи можна вас мобілізувати, чи ні. Тому що якщо ми з вами чітко, знову ж таки, подивимось на постанову 560, то там написано, що військовозобов'язаний, який подає заяву на відстрочку, він не мобілізується, так, його не можна мобілізувати і в тому числі не можна направити ВЛК. А от в цьому перехідному статусі по продовженню взагалі ніяких регулювань, тобто не зазначено, що вас можна мобілізувати. Дуже некоректно написано, є певні нюанси в цій постанові 560, як ми вже з вами з'ясували. Тому що робить ТЦК? Той, хто вже, я думаю, отримав відстрочку, вони знають, про що я кажу, можливо, вам навіть і в ТЦК про це і не казав. Зараз це відбувається таким чином. Вони, коли ви забирали довідку про оформлення відстрочки, вам одразу, скоріш за все, дали повістку на відповідну дату, що ви маєте прийти з новим пакетом документів, подати заяву на відстрочку і вам заново продовжать. Плюс до цієї заяви на відстрочку додати довідку, копію про те, що ви її вже оформлювали. Тобто позиція ТЦК станом на сьогодні така, що ви звертаєтесь з новою заявою на відстрочку. Чому мені така позиція подобається? Тому що коли ви дійсно подаєте заяву на відстрочку, у нас постанова 560 чітко прописано, вас не можна мобілізувати і не можна направити на ВЛК. Тобто ця позиція, вона дійсно вигідніша, ніж та, яка написана в постанові 560 стосовно По продовженню. Наступний мінус – не написано строків, яким чином і взагалі коли, да, ось писати цю заяву на відстрочку. Чому? Хоча там і є така вказівка з моменту видання указу. А як ми з вами знаємо, указ президента про загальну мобілізацію, він не просто видається, він затверджується законом Верховної Ради. Тобто і потім лише після цього набуває законної сили. Виходить, що в постанові 560 нема ніякої вказівки стосовно того, що цей указ президента має набрати законної сили. І протягом якого це часу робити, звертатися, не зрозуміло. Тому позиція ТЦК ось така. Ще на консультаціях мене питають, мені нададуть відстрочку до цього періоду чи вже на новий? Отут буде дуже цікаво, тому що взагалі по логіці я би, наприклад, і рекомендувала так робити і ТЦК, і взагалі це правильно. Я б у вас прийняла заяву на відстрочку, почекала, поки би вийде указ президента, він затвердиться, і вже на новий період я би вам видала відстрочку саме на 3 місяці. От я вважаю, що це логічно і правильно. Однак оцим ось продовженням, да, от, оцими ось 3 місяцями дуже велике навантаження йде на ТЦК. Ну я думаю, що, скоріш за все, в разі, якщо у вас підстави на відстрочку будуть зберігатися, то і закон не буде змінюватися, то відстрочку вам будуть надавати заново без проблем на підставі тих же документів, які ви вже додавали до первинної заяви. Лише, можливо, деякі будете оновлювати вже залежно там від підстав. Взагалі, нас чекають дуже цікаві події стосовно продовження відстрочки, стосовно оформлення, так, ну і новий період. Буде цікаво, як вести себе ТЦК в цій ситуації. По факту має бути ось так, як написано в постанові 560. Хоча, по факту, ТЦК зараз діє більш-менш правильно. Ви дочекаєтесь, поки вийде цей указ президента України, поки він набере законної сили, і тоді можна буде вже звертатися із заявою про надання відстрочки. Я поки наголошую лише дійсно на тому, що треба подавати заяву про надання відстрочки. Цей метод буде більш вас захищати, ніж заява на продовження. Можете подавати так, як ви подавали в перший раз, або особисто, або поштою, в залежності від вашої ситуації. Пакет документів у вас теж зберігся. Єдине, що додайте туди до цієї заяви вже довідку про те, що дійсно, яка буде підтверджувати, що вам вже надавали цю відстрочку. Це буде навіть і швидше, і це буде навіть ефективніше. Комісія подивиться, ми йому вже надавали цю відстрочку, отже, підстави зберіглися, значить йому продовжимо на 3 місяці. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація з питань оформлення відстрочки, з питань продовження відстрочки, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.